Ну а на концерті Кобзона вже 70 тисяч. Маємо оновлені дані про ворожі втрати в Україні. На сьогодні офіційні цифри від Генерального штабу такі. Мінус півтисячі окупантів за минулу добу. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російської армії кількість ліквідованих загарбників переступила за 70 тисяч. Знищено 2690, 650, перепрошую, 9 ворожих танків і 5401 бойову броньовану машину. Лише завчора наші захисники спалили майже 40 одиниць важкої техніки рашистів. Із лютого виведено з ладу 1708 ворожих артсистем, 380 систем реактивної артилерії, 195 систем протиповітряної оборони ворога. Наші оборонці збили 252 гелікоптери, 273 літаки і більше як 1400 безпілотників, а ще 351 крилату ракету. Знищено понад 4 тисячі одиниць автомобільної техніки і цистерни з пальним, і ще потопили 16 ворожих кораблів і катерів.